сьомого лютого в мене в час ночі зробилось мені погано.
День, який хотілося б забути, пригадує Ганна Венгер. Лікарі швидкої допомоги поставили діагноз інсульт. Транспортувати в лікарню було небезпечно, лікували вдома. Після того довгі дні реабілітації.
Я прийшла сюди, я, в мене права сторона не робила. Зараз я вам можу показати руку. І зараз в мене вже починає робити добре, вже я можу ходити, в мене вже нога підходиться.
Дива творять лікарі і медсестри. Сергій Рогаль у центрі працює медбратом з фізпроцедур. Він яскравий приклад того, що хвороба не вирок.
З таким вибором, як в мене ж, скажімо так, для колясочника, люба робота, яка, щоб знайти себе в цьому місці, це вже великий позитив. Коли людина тобі щиро дякує. І це вже день даром не пройшов.
Інколи і слово лікує, це добре розуміють працівники центру, на нього ніколи не скупилися.
Будучи на інших курортах, Трускавець, П'ятигорськ, я не можу там сказати про таке відношення до нас, як тут.
Поряд з перевіреними формами реабілітації у центрі щоразу шукають нові.
Між процедурами я приходжу сюди, сідаю на диван. Це я називаю попугаю терапія. Вони дуже мені допомагають, я просто віддихаю.
Центр фінансує районний бюджет для малозабезпечених одиноких громадян. Курс реабілітації безкоштовний, для решти ціни помірні.
Якщо порівняти приватні клініки чи курорти, то в нас ціни досить помірні. Якщо у нас масаж в середньому коштує чотирнадцять гривень, різні там фізпроцедури, починаючи від двох-трьох гривень, наприклад, лікувальні ванни там в районі дев'яти гривень.
От, наприклад, хвойна ванна. Вона йде як заспокійлива. Перлина ванна – це гідромасаж.
Городоцький район – яскравий приклад, де намагаються створити комфортні умови для так званих вразливих категорій населення. Тут діє дев'ять соціальних закладів, на черзі відкриття ще одного.
Також ми плануємо ще до того додати ще один соціальний заклад, який би надавав послуги, і також з денним перебуванням стаціонару могли би перебувати в селі Мудриголови.
Там проводять реконструкцію приміщення, а не за горами і відкриття. Юрій Курочка, Віктор Кривий з Городоцького району для Подільської панорами.